Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні покажу автоматичні кормушки для легкого вигодовування свиней. Штука вроді простенька, але наскільки вона облегшує оці всі процедури. У мене є бункерні кормушки, я поробив, але там був один нюанс, що воно постійно, вона постійно повна. І вони трохи не виїдали. І вийшло, що ну, воно там закисає, треба вибирати, слідкувати. А тут цієї проблеми нема. Це кормушки беушні, Данія чи Голландія, ну щось таке. Знайшов по O L X. Казати не буду хто, бо навіть сто гривень не, не сторгувався. Так що хто хоче, той шукайте. Я покажу, що вона є, як вона працює. Вона пластмасова, повністю пластик такий добротний, міліметрів шість. Вона не гнеться, нічого, ну, дуже спеціально для свиней. Так, як вона влаштована? Циліндр. Циліндр, там стоїть перегородка конусна і конусне дно з такою ямкою. Вот. Свиня на сто п'ятдесят кілограм, ну, їсть і з неї ще легко. Тобто вони десь від тридцяти до, я думаю, до двохсот рило можуть сюди всунути і поїсти. Так, є отакий регулятор, отака скобка нержавіюча. І оце вона рилом, коли вона його поворушить, воно сипеться. Воно зроблено взагалі для дерті, ну, для сипучого. Ну, я виписав одну спочатку і попробував на гранулах, то працює просто ізумітельно. Зараз вона стоїть у свиней тих, що на дворі в клітці. І вони рилом привчаються вони дуже швидко. Залізла сюди, трах-бах, трах-бах, одне сипнулося, вона його там поїла. Виїдають, нема нічого. Головне правильно відрегулювати. Оця, оця скобка, в неї ход регулюється. Оті кришечки, вони закриті повністю, вони вже так і йшли закриті. І отут є регулювання ото поворота, отої скоби. Коли ми закручуємо, там щось, напевно, піднімається. Ну, воно все закрито, я туди не лазив. Закручуємо. І оцей ход скоби збільшується.
І вона тоді вже можна і на дерть, на сипучу. Тобто вона воруше. Прямого я переживав, щоб не було прямого так, як у мене. Це була помилка, щоб, ну, прямий ход. Я його спитав, кажу, якщо оце при повороті скоби не світиться сквозняком, значить вона мені підходить. Він подивився, каже, ні. Тобто воно там зроблена така кочеришка, і вона із такого цього вигортає на сторони, туди і туди гранули. Вот. І ця ідентична кормушка. Це замовив мій товариш, який коле свиней мені. Йому теж дуже сподобалося. Він теж починаючий свиновод. І заказали ми собі по кормушечки. І тепер будемо. Тобто вона дуже, якщо на дворі треба кришка, щоб закрита, щоб сюди волога не попадала. А так, в принципі, все достойне. Тут ще є поїлки, можна підключити поїлки до водички. Вона знаходиться отут збоку, з нержавійки. І коли вона рилом торкається, ну я не хочу, щоб вони їли кашу. Поїли гранули, пішли, попили води. Так що штука дуже достойна. Оце нержавійка, мабуть, для того, щоб не обгризали. Ну, зараз залізу до свиней і покажу, як вона працює. Так, заліз до свинок і показую, як працює. Раз, сипнулося. Два, сипнулося. Оп. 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 І оце вона рилом отак собі натрусила. Поїла, скільки терпіння хватає, поїла. І все дуже. А, і кришечка от така із пластикової бочки. Кришка відкрита. І тут ми можемо, чим хорошо, що ми не залежні від свиней. Сипнули, коли в нас є время. І оце їм на, ну, не знаю, днів п'ять, напевно, що хватило повного повністю на двох свиней. Оця кормушка до п'яти свиней. Одна, ну, в одній клітці можна. Все, пишемо коментарі. Всім пока.